Друзі, ми у серці Львова, площа Ринок. Тут є стенд з такими словами. Слава Україні не є виразом пошани та вдячності перед героями минулого і покликанням нашого народу до майбутнього. Іван Франко. Справжні герої не знають страху, вони знають лише силу свого покликання. Володимир Винниченко. Герої України – це ті, хто не уступає перед викликом долі, стоячи на передовій лінії боротьби за свободу та незалежність. Олександра Олеся. Сьогодні Львів прощається Андріян Іван Вирозумський, 1993 року народження, помер 15.07.2023 року, львів'янин. Він навчався в середній школі першого третього ступенів 55 міста Львова. Професійну технічну освіту здобув у вищому професійному училищі номер 20 міста Львова за спеціальністю слюсар з ремонту автомобілів. Працював водієм транспортних компаній. У вільний від роботи час займався автомобілями. Добровільно став на захист батьківщини до лав 33-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України. Боронив Україну у східному напрямку. Андріяна Івана Вирозумського залишила дружина, дві доньки, батьки та родичі. Ну що, герою, спи спокійно, хай земля тобі буде пухом. Ми тебе ніколи не забудемо. Слава Україні! Героям слава!